Вітаємо, друзі! ФОП на єдиному податку здебільшого мають вести облік у довільній формі. Але багато хто відкладає це, так би мовити, в довгу скриню, бо немає часу розбиратися. Та насправді у спрощенців без ПДВ мінімум облікової мороки. І ось зараз ми це доведемо. Навчимо вас вести облік буквально за декілька хвилин. А за це попросимо лише вподобайку, якщо вам це не складно. Для початку одне єдине правило про те, в якому регістрі ФОП-єдиноподатник повинен вести облік своїх доходів. А ситуація простіше нікуди. Якщо ви не платник ПДВ, ведете облік у регістрі довільної форми. Якщо платник ПДВ – у типовій формі, яка затверджена наказом номер 405. І ось сьогодні говоритимемо саме про облік у ФОП на єдиному податку без ПДВ. Регістр довільної форми. Ну що ж, на те він і довільної форми, що ФОП може розробити регістр для обліку доходів самостійно. Зошит, блокнот, покупна книжечка, файл у Excel – все на ваш смак. У Податковому кодексі особливих вимог немає. Єдине, що вимагає Податковий кодекс, якщо ви ФОП групи 3, який має доходи від виробництва і реалізації власної сільгоспродукції, то маєте окремо вести облік. По-перше, доходів від виробництва та реалізації власної сільгоспродукції, а по-друге, інших доходів. Реєструвати довільний регістр у податківців не треба. Тож ви можете заповнити цей регістр будь-коли, але в ідеалі починаємо вносити записи про дохід одразу після отримання статусу єдиноподатника. Головне тут що? Зазначити дату і суму отриманого доходу. При цьому дату ми не зазначаємо кожного дня. Податковий кодекс вимагає записувати дохід тільки раз на місяць однією сумою від усіх видів діяльності із усіх торгових точок. Оскільки дані цього регістру ви будете використовувати для заповнення декларації єдиного податника, рекомендуємо одразу виділити в ньому декілька колонок для доходів, які в декларації доведеться показувати окремо. Найзручнішу, на наш погляд, форму ви бачите на екрані.
Знову ж таки, форма є довільною, тож ви можете спокійно спростити цей регістр. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Якщо ФОП не має справи з поверненнями, він може відмовитися від граф 3 та 4, а записувати повернення зі знаком мінус прямісінько у графу 2. Головне, щоб ви могли пояснити записи податківцям. Найпростіший регістр обліку доходів може виглядати так, як ви бачите на екрані. За рік у ньому повинно бути всього-навсього 12 записів про доходи і плюс підсумки за перший квартал, півріччя, 9 місяців та рік. Тобто 16 записів за рік. Ну, що сказати, не так то й складно, погодьтесь. Ну а тепер, друзі, пора розібратися на прикладах, як заповнити цей регістр. Отож, скоріше до діла, але перед цим з'ясуємо одне цікаве питання. Нас часто запитують, а чи обов'язково в довільному регістрі обліку окремо показувати готівковий дохід, а окремо безготівковий? Формально таких вимог вже ніде немає. Але хтось скаже, а як же оприбуткування готівки? Ну, так, згідно з касовим положенням номер 148, оприбуткування у підприємців здійснюється у тому числі в довільній формі шляхом помісячного відображення доходів в установленому податковим кодексом порядку. А ми, власне, і показуємо місячні підсумки. І якщо під весь дохід у нас є первинка, як того і хочуть податківці, то можна вважати, немає ніякої проблеми в тому, що ми не виділяємо окремо готівковий і безготівковий дохід. Але той ФОП, хто в принципі не хоче нічого обговорювати з перевіряючими, може виділити окремо готівку та безготівку. Такий варіант безумовно позбавить ФОП від зайвих питань. Так само такий поділ буде корисним, якщо ви вносите готівкову виручку на підприємницький рахунок. Як показувати ж розподіл на готівку і безготівку? Можна виділяти для готівки і безготівки окремі рядочки при розшифровці місячної чи денної суми доходу. А можна розбити графу «доходи» на дві колонки – готівка і безготівка, та одразу відображати в одному рядку суми отриманого доходу різного виду. Ну що ж, друзі, а тепер на прикладах. Приклад 1. ФОП отримав постоплату. Припустимо, ФОП групи 2 спочатку проконсультував клієнта. Маємо акт приймання передачі послуг, підписаний у вересні, а потім у жовтні отримав оплату за надані послуги у сумі 12 тисяч. Інших надходжень у жовтні не було.
І ось в такому разі 12 тисяч гривень доходу він повинен записати до регістру у рядок жовтня, а увага, не вересня, бо дохід у ФОП єдиноподатника виникає в момент отримання оплати на рахунок чи готівкою. А ось дата відвантаження товарів чи надання послуг ніякої ролі для ФОП не відіграє. ФОП вирішив не виділяти окремо готівку і безготівку. І ось тоді запис в його обліковому регістрі буде виглядати так, як ви бачите на екрані. А тепер приклад 2. ФОП отримав аванс. Припустимо, той же ФОП отримав аванс в розмірі 12 тисяч. Оплата надійшла на рахунок 3 листопада, а товар він відвантажив покупцеві 7 грудня. Інших надходжень у листопаді не було. То як ви думаєте, в якому ж місяці запишемо до регістру обліку доходів суму 12 тисяч? Правильно, вона попаде у рядок листопада, а не грудня. Бо ключовий момент – це дата отримання грошей. Неважливо, аванс це буде чи постоплата. І це не буде дата відвантаження товарів чи підписання акту послуг. Запис в обліковому регістрі ФОП буде виглядати так, як ви бачите на екрані. Тож, друзі, що повинен робити ФОП кожного місяця? Порахувати всі свої надходження і загальною сумою записати до регістру обліку доходів. Тільки, власне, і всього. До речі, податківці вимагають, щоб на всі ці надходження, якщо то група 2 чи 3, у ФОП було документальне підтвердження. Але це вже інша історія. А на сьогодні, друзі, у нас все. Чекаємо на вподобайку та підписку, бо в наступному відео розповімо, що може загрожувати ФОП, якщо він взагалі не веде облік доходів. На все добре!